Справа і вирок Віталію Куколю по-справжньому вибухнула в інформаційному просторі України. Нагадаю, що пан Віталій на початку повномасштабного вторгнення захищав власне село, наводив українську артилерію і допомагав вивозити українців з-під окупації. Натомість держава віддячила йому вироком за незаконне поводження зі зброєю у 3 роки із випробувальним терміном в 1 рік. Що за зброя була у пана Віталія, і як він боровся з окупантами, і чому він впевнений, що ця справа з'явилася після того, як росіяни знову зазбиралися на Сумщину? Про це все ми і поговоримо. Це спецпроекти, я Сергій Мамаєв. Нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки. Фінансово підтримати наш канал можна за посиланнями в описі відео. Особливу увагу зверніть на українську платформу SubSub. Там бонуси, закулісся редакції і ексклюзивний контент. А ось наша розмова. Ви справжня зірка. Невеличке повідомлення про вашу справу у нас на каналі набрало 45 тисяч лайків і понад 5,5 тисяч коментарів. Практично всі вони у вашу підтримку. І тому давайте розберемось, про що ваша справа, але почнемо не зі звинувачень, а з того, як для вас і ваших односельчан почалося повномасштабне вторгнення.
О. Мені в ту ніч щось не спалося абсолютно. Ну, я крутив, скрутив, свертів, не спалось вообще. А у мене, ну, вже багато хто знає, є апарат, я його таке изобрел таку штуку, що із пластмаси робити можна бензин. Ну, там не тільки бензин, керосин, солярку, воск, вазелін, парафін, багато корисних речей. Пластмасу вкидаєш, розкаляєш і на виході отримуєш такі вещи. Пластмаса іщезає, мусор оцей, а корисні речі образуються. І от воно ж якраз конець февраля ж був уже, ще холодно було. Ну, вже я чуть понімав, що діло йде к теплу, думаю, оце якраз холодно для теплообміну якраз, ну, для процесу хороша штука. Поїду-ка я догоню оту последню порцію пластмаси, ну, корисні речі. Бензин треба було. Приїхав туди, це десь я, може, в 4:30 вирушив, десь під 5 часов я туди прийшов, відкриваю люк, подивився, все в порядку, тільки закриваю люк, а стою я лицем якраз до москалів туди, до них. Ну так, місцевість тут. Правіше в мене трошки населений пункт. Я не буду називати названня, бо, ну його нахрен. От. Населений пункт один, на лівіше другий, і так посередині туди якраз сторона на москалів. Дивлюся, в небо полізли огняні голочки. Такі одна, друга, третя, потім ще дві.
А тоді такі в небі спишки, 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 спишки. Десь минути через, наверное, почти минуту долітає звук. Бах-бах-бах, тра-та-тах, тах, тах. Ну, этот. Ну, це ще було ладно звук. А потім, ну, це я так уже пізніше узнав, що це наша ПВОшка пробувала збивати ті перві ракети, що летіли то по Ахтирки, по Богодухові. Ну, це тут, этот, ті, що летіли по Ямполю, мені не видно було. А ті, що це по нам йшли, оце ПВОшка наша місна пробувала збивати. Тоді по ним як улупила артилерія, ото я почув перший грохот, що таке приходить. І все, і тишина. Тоді долітає звук зі сторони Ахтирки. Розстояння ж різне. І вони то почали стрільбу в одне время, я так уже поняв. А просто звук з різних городок долітав там раніше, там пізніше. Я поняв, все, началося. Бігом додому, сім'ю хватаю, бо я живу коло самого вокзалу. Я розумію прекрасно, що зараз в будь-який момент можуть влупити куди. І сюди, а якщо сюди стрілятимуть, то, ну, понятне діло, битимуть десь по таких містах, які, ну, важно у врага паралізувати. <clears throat> Я то в темі ще з 14-го року, не вчорашній, не сьогоднішній. Я хватаю сім'ю і в центр села, там до матері, в них лучший погріб, і, вероятно, що туди стрілятимуть менше. Все, їх туди, а сам у Тростянець воєнкомат. Ну, по предписанню, так як у мене вкладишик у воєнкомат, у воєнному білеті був вклеєний ще з 14-го року, в случае чого я маю явитися в воєнкомат. Ну, туди я то й побіг. Добрався, звісно, аж не зразу, бо це далеко, це 12 кілометрів. Ну, добрався до воєнкомату. А там уже йшла евакуація. Там уже на всю катушку вкидають папки у УАЗик і в буханочку їхню зелену. І этот, евакуація. Ну, короче, що, документи ж вивозять в першу чергу. Ж. Я до них, вони то, звісно, знали мене, хоч уже наша програма партизанська давненько і закрита вже. Ну, все одно, я кажу: "Пацани, а що мені робити? Ось я этот". Вони кажуть: "Щас не до тебе. Біжи до у центрі города, там Бова собирає тероборону". Ну, так я туди й побіг. Бова — це наш мер, щоб ви розуміли. Мер Тростянця, Бова Юрій Анатолійович. Ну, то вже оттуда, прибігши туди, там в мене й почався мій, так сказати, бойовий путь. Оттуда вже від мера я отримав перше завдання. А потім, коли вже з мером зв'язок перервався, вони ж в підпілля пішли. О. Ну, і нема зв'язку з ним і день, і два, і три, і п'ять. Замістительниця їхня вийшла на зв'язок його. О, каже: "Ні-ні, Віталій", я ж собрався, представляєте, я наробив бомб. І спочатку ж я хотів тягнути їх у Тростянець туди ж воювати.
Ну, як ж, там же ж туди колони заходили, все це діло. Ну, мені написала Ковальова, каже: "Ні-ні, ти що, Тростянець окупований, працюють снайпера, ні-ні, ми в підпілля перейшли". Та таке підпілля, що я їх і до визволення і не бачив більше. Конкретне підпілля, я вам скажу. Хорошо, що на зв'язок вийшов командир того партизанського загону, що був сформований у нас при воєнкоматі в 2014 году, ну, може, ви помните, хтось вже забув, а хтось ще й хорошо це помне. Поначалу ж ми <laughs> в тапочках, футболках освобождали по три села в день. Лупили оті линери, денери, аж шуба в них заверталася. Мої друзі ж там воювали, мені одзвонювали, скаже: "Так, а сьогодні три села освободили, туди-сюди, скоро все закончиться, приїдемо, будемо, ну, будемо". Але ж москалі поняли, що їхній проєкт, оцей Новоросія, накривається медним тазиком, і спочатку отож гатить почали через границю, а потім і самі перейшли. І тоді вже, звісно, нам прийшлося відступати. І щоб, так сказати, якось уменьшить небезпеку таких ділов, це захват там всяких адмінбудівель тут, бо до кордону, я ж кажу, 28 кілометрів. Ну, ось один горизонт, якщо я на нього вийду, з другого горизонту я вже бачу москалів. О, через що тут у нас при воєнкоматі були создані такі партизанські отряди, з таких, як оце я. Я ентузіазм ого-го, а здоров'я тютю, в серці дірка, спина поламана, ну і так далі. Я в 18 років не годен був в армію, мене ще тоді забракували. І зараз теж. О, що ж, каліка не каліка, захищати же ж надо своїх, сім'ю, село, все. Ну, я теж добровольцем туди ж в воєнкомат і записався. Це ще тоді, в 14 році. А тут же ж як оця небезпека прийшла, що ж, на мені село все. Тому що, виходить, я один із нас, там в тому отряді був. О, і, слава Богу, вийшов на зв'язок мій командир оцей цього отряду. І спрашує: "Вітаха, що там, ти не знаєш, откуда лупить зараз по нам?" Я так поняв, це він там десь в Ахтирки був тоді. О, по нам, каже, лупа артилерія десь від вас від Тростянця. А представте собі, я якраз знаю, откуда вона лупить. Я йому скидаю координати, і ребятки як уклеїли туди, один чорний дим пішов от тих <laughs> гіацинтів. Ну, коротше, уработали ми ту батарею. Потім ще кілька разів на зв'язок я з ним виходив, поки орки не поперехерячили нам всі вишки, все, мобільний зв'язок. Ну, теж ж не дураки, вони ж поняли, що до чого. Як, і по телефону тут же ж сообщали про їхні переміщення, тут було, люди в нас одні з цвітами бігли, зустрічали, а другі нахлобучились воювати. Ну, по-разному тут було.
І тоді ж вже, слава Богу, підійшла за річку наша армія. Я як почув, як почало то ж тоді свистіть, туди батарею накрили. І кожен день дуель. Орки туди, наші в ответ. І все це над нашим селом. А цілими зграями снаряди посвистіли туди, як сонечко світе з цієї сторони. І аж видно, як вони близь, близь, близь по небу пішли по москалям туди. Ух. О, тоді вже я почав бігати на ту сторону, через річку в Киріковку. Хлопчики, ура, ось я такий, село держу, тільки ж, блін, <laughs> у нас зброї нема. У мене, кажу, ось дивіться, який самопал. Вони як побачили, ото зразу нам перекинули, ну це не я, це староста забирав. Зразу зброї трохи нам підкинули. Бо ми ходили, патрулювали, представ собі, набрав я 50 чоловік, ну разом з старостою, староста молодець у нас, хороший такий хлопець. Страшно, но делає. Ну, в принципі, як і я теж. О, тож ми тоді собрали 50 чоловік оборони, потому що почалося вже там п'яний щось поліз, того этот починає утихомирять, він: а мені похрен, ментов нема, я сам собі хазяїн, ура! Ну, я знаю, до чого це приводить, прийшлося то піти мені до старости і сказати: Вікторович, треба брати село в руки, бо ми армію сюди по-нормальному не запустимо. Якщо почнеться колабородство таке, то завтра почнуть сокирами один одного рубати, коли бухло кончиться. От представ, Вікторович, кажу, от у них завтра, післязавтра кончиться бухло. Що ти думаєш, вони будуть робити? Начнуть думати, у кого воно є. Ну і дальнейшее самі понимаете. Потому що у нас ребята
А скажіть мені, ви в тому числі зробили, судячи з того, що пишуть в справі, зробили вибухівку і поробили можливість в тому числі відповідати, ну, таку собі умовну зброю. А де ви взяли вибухівку і як ви взагалі знаєте, як з нею працювати?
<laughs> З детства знаю. О, мій прапрадід, ну це ж, понимаете, це за часів імперії. Це сейчас нельзя даже гвіздка заточити, бо дужче, чим треба заточити, ще й срок пришиють. А тоді мій прапрадід, він робив для охотників, знаєте, то інкрустіровані серебром, там дорогі такі фірмові ружья, пістолі, ружья. Вот. Ну так тоді ж це не було ніяким криміналом. Якщо ти вмієш, в тебе є мастерська, пожалуйста, мзду плати государеву і порядок, делай все, що хочеш. Це щас, блін. Матінка рідна. У нас перед вторгненням, як у нас хоч вила та сокири не позабирали. Це вообще тут така чистка була, така чистка. Вони як чувствували, що будуть москалі вторгнення, так щоб руських не обіжали. Отак у нас тут було.
Поэтому я ж кажу, у мене в отряді було несколько мисливців з ружьями, а то все сокири, палки, дубінки, отаке. Просто люди виходили на вулицю, бо їм вдома страшніше було. Так вони на вулиці йдуть чотирьох, вони хоч, розумієш, вони щось контролюють, вони хоч побачать когось там, когось причмирять, загонять додому. Там, якщо вдруг які... Тут же ж, понимаете, в чому дело? Їх же ж як почали розхерячувати, там по Тростянцю колони ці орковські. Некоторые из них потеряні, бігали не поймеш куди, заскокали в село, а воно біжить з автоматом, блін. І самі понимаете, якщо один-два, ми могли б з такими справитися і втихомирити. От для цього все й було у нас зроблено. Конечно, якщо б сюди попер цілий, <laughs> да даже взвод хорошо обучених, я не знаю, він би тут нас всіх би положив, звісно. От. Проти такого аж ні. А вибухівку я навчився робити ще в дитинстві. Я ж не крав спички, то всяку фігню на взрывпакети та всякі там. <laughs> Це зараз ж пішов в магазин, купив петарди. А тоді ж це треба було скрутити, запалити, кинути, та ще ж так, щоб пальці очі не повибивало. О. Так я вже в 12 років порох робив по козацьким рецептам. Знайшов книжки, старінні такі аж жовті листки, і там про козаків писалось, як вони із навозу, як із попілу, з поташу варили порох. Ну, той порох можна було, той, що я робив в дитинстві, можна було узнати тільки условно порохом. Воно таке, то шпум, щось та й все. А вже коли я вчився в технікумі, я ж вчився в Сумах машиностроительному, тоді ще технікум був, зараз він там СумДУ називається, а тоді ж був обыкновенный технікум тяжелого машиностроения. От я вчився ж на хіміка-технолога. Там я багато чому навчився. І коли я був на Уралхімаші, на практику ми їздили, представляєте, аж із Сум Уралхімаш. Аж в городі тоді ще Свердловськ був, зараз Екатеринбург називається. Вот, на практику. Так я займався сваркою взрывом. Є така технологія. Один метал в другий, от якщо не сваримий метал, якийсь там медь, титан, сталь, їх ти по-нормальному не звариш. Їх ото з взрывом один в один ганяють. Там нормально я так по взрывчатки, ну, навчився, знав, що таке детонація і так далі, і так далі. Я ж до цього не знав, думав, все воно бам, бум, все взривається. А ні, є горить, а є детонірує. Це різні речі. От. А де я тут її конкретно взяв вибухівку? У нас же в 43-му году, коли звільняли Тростянець, тут же стояла недалеко батарея. Спочатку німці були, потім їх оттуда вибили, наші привезли свої пушки, туди вкинули ті ленд-лізовки 155-ки, що американці давали. І оце ж тут вони працювали, добивали німців, які ото вийшли спочатку в Боголюбівки, ще окопались, з Тростянця втекли, і далі їх погнали на Богодухов. Ну, в принципі, орки цією самою дорогою гнали. І Стріляти недалеко. І в них з кожного постріла, ну це артилерісти розуміють, остається порох, лишні такі торбини з порохом. Щоб же ж, ну, там максимальна дальність стрільби, мінімальна. І ото, видать, оті торбини, а там у розбитому бліндажі і присипало. А я напікав металошукачем оті гвіздки, що бліндаж доски зсередини оббивалися, воно там все осунулося, все згнило, а гвіздки мені свистіли. Я туди почав копатися, йому, а там порох. Отож я так і обнаружив той порох. Найшов його, награвся, напалився і закопав назад. Заніс у партизанський, сюди, у партизанський архів, і все. І так воно там лежав, аж допоки не почалося вторгнення. Ну, а тоді ж я тож побіг, що там, я знаю, де він, сокирою бистренько розрубав мерзлу землю, там пісок, там прям лопатою його набираєш, бистренько через сито пересіяв, так от уголь, попіл пересиваєш. І в мішок, і в мішок, і в мішок. Ото він в мене був як основа цих мін. Тобто він в мене виступав як не тринітротолуол, а як тринітроцелюлоза. О, там оце ж експерти ті, як їх можна назвати експерти, хто їм посвідчення дав. Ну, експерти, то, в принципі, може, одне казали, а прокурор там перекрутив своє написав. Цей порох непридатний для стрільби. Ні в коєму случаї. З нього вивітрився флегматизатор. Опять же, артилерісти, військові знають, про що я кажу. Експерти теж повинні були це знати. Він розірве ствол. Це вже не порох, це вже взривчатка. Понимаєте, з нього вивітрився флегматизатор, той, що не дає тринітроцелюлозі взриватися, а тільки горіть. І таким образом метать заряд той, який ти туди вложиш.
Далі про те, що інкримінують пану Віталію Куколю, а я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Подивіться, на що витрачаються гроші.
Війна скалічила їх в різних містах України. Офіціанта Валерія в Києві, він поспішав на роботу.
Тече кров, стоять машини, сигналять.
Держслужбовицю Юлію у Бахмуті, вона ховалась від обстрілів.
Пальці всі пошматовані.
Матір двох дітей Світлану на Київщині в черзі за гуманітарною допомогою.
Я впала, ногу одорвала.
Їхні кінцівки хотіли ампутувати.
Постало питання, чи зберігати руку.
Всі від мене відказались у Львові, за границею.
Та вони потрапили в програму «Врятуй кінцівку».
Щастя, що в Україні є тих 150 лікарів, відібраних нами.
Я побачив, що є перспектива, що можна навіть таку складну ситуацію витягнути.
Всі ці випадки, вони пов'язані з тривалим лікуванням.
Цих поранених врятували завдяки внескам небайдужих людей.
Дуже прошу всіх людей донатити.
Своя кінцівка все одно краще, чим протез.
Донатьте на програму «Врятуй кінцівку». Зробіть свій внесок в порятунок поранених цивільних на війні.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось QR-код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських поранених. От давайте тепер якраз і поговоримо про звинувачення щодо вас. Наскільки я зрозумів, справу відкрили вже в 2024 році за незаконне поводження зі зброєю. От мені цікаво, справу відкрила поліція, і що саме вони вважали зброєю? Бо тут, я думаю, що окремо треба зазначити, що в Україні досі нема закону про зброю. І, відповідно, немає визначення, а що таке зброя? І то що експертиза показала і що вам інкримінувало?
Їм до лампочки було, зброя то чи не зброя. Вони знали, що на місному рівні порішають, напишуть за зброю, їм мене тільки покарати, головне було. Зрозумійте, справа проти мене нарисувалася тоді, коли москалі почали опять кублитися для повторного нападу отут на Сумщині. От в акурат тоді у нас пішла, я ж не один, у нас тут багато таких знищується. Всі, хто тоді себе проявив, хто може проявити себе опять, і кого ще поки не забрали у Збройні сили, ну от куди ти мене забереш у Збройні сили? Якщо я зараз балакаю, через минуту можу вмерти. Ну, таке в мене. Я сам не знаю, коли кину. О. І щоб оце такі опять тут не возбухали, нас просто почали зачищати. Представте, оце ж у них за основу взято було сюжет із Суспільного, де я показую зброю цю і тому подобне. Їм хоч би в голову прийшло, а з яких ділов я цю зброю так запросто показую і тому подобне. Во-первых, тому що їх бачили усе село. Про неї поліція давним-давно знає про цю зброю, бо до мене приїжджали СБУшники. Вони ж мені розрішили цю зброю тримати вдома. Ми працювали по сусіду колаборанту, є тут в мене, отой, що свідком по справі проходить, він же ж сюди звав руські війська і руську армію. Оце саме до нього Путін і перся, вбиваючи всіх на своєму путі, щоб ви понімали. І він проти мене свідком, бо, видать, вони з прокурором тралівалі тірелітілі, бо воно споріднені душі. Я ж то ворог, а вони ж там геть. І, представляєте, так от коли в мене були СБУшники, вони ж бачили цю зброю. О, вони появились тут самі-самі перві, після ДСНСників, коли вже ДСНСники тут порозгрібали і більш-менш стало небезпечно, приїхали СБУшники, бо ми ж працювали по тій зброї, ну, наш було зброю пособирати, віддати. От, ну, ту, що видавали, і де там, може, хтось за трофеїв. І по колаборантам, нас таких тут теж знайшлися. Я ж кажу, тут були і з цвітами ждали орків. Так от, оці СБУшники мені ж дозволили, вони дивились, дивились, крутились, вертілись. Ну, як ти її зареєструєш, представляєш? Ну, труба з ручкою. Друга, ото, що на фотографії я прислав, розірвана херня. Тож я знайшов металошукачем, <laughs> хтось, видать, із пацанів, моїх предшественників, видать, стріляв у лісі, закопав, а може загубив. Ну, я його напікав, він вже гнилий, коротше, до стрільби точно непридатний. Ну, подивіться на ту фотографію.
І третій, маленький такий у мене був пістолетик, тому що це ж ружьё велике. То я робив для того, щоб якщо вдруг бачу, що, ну, ділов нема, щоб застрелитися. Я його, кстати, все время з собою носив, тому що це здорове ружьё, це тільки на патрулювання. А якщо я десь поліз в розвідку або десь там щось тут кудись за такою цурупалкою, там якщо побачу, то точно вб'ють зразу ж. Та й заметно, що чи хтось просто ж іде, чи за такою дурою лізе. Самі розумієте. А хлопчики мої розказували, що за то, що орки роблять з пленними. Поэтому плен ні-ні-ні, боже упаси. Який плен, лучше застрелиться нахрен. Бо то.
Прокуратура в коментарях після того, як стало відомо про суд і про вирок, казала, що справа з'явилася через те, що ви відмовилися здавати зброю в поліцію. Це так?
<laughs> Як це так відмовився? А вони мені предлагали. Ну, тут перше питання, а вони мені предлагали, відмовився. Ну що, зовсім уже? Чи їх на детектор треба садити? До речі, непогано було б посадити за детектор і задати, ну, правильні питаннячка. От як ти намалювався ні з цього, ні з того, оце справа. Даже якщо вони дивились це кіно, ну представте, 4 місяці, за це время 1,5 мільйона переглядів. Тобто це ружьё побачили вже, ну, усі. І тут різко його наконец-то побачила наша поліція. За через 4 місяці. Причому ті, хто мені казали, що ти молодець, ну коли повертали, повсюди вони поприїжджали назад, некоторі все-таки, ну там були такі, кажуть, ну ти молодчага, ми б ніколи не подумали. То й знали вони все прекрасно. Там їх усіх зараз нормальненько опитай, так, щоб не могли збрехати. Хе-хе, ви такого наслухаєтеся в нашій поліції, що тільки держись. Знали вони прекрасно, це комедію розігрують. Тут же ж задача була яка в них? Мене будь-яким чином покарати. А коли побачили, що не виходить, ухватили такого їжака, що не проковтнеш. У них постало друге питання – зберегти прокурора. Бо прокурор то злочинів наробив, справу сфальшував, от по експертизам. Там по експертизам, якщо хорошо пройдуться, ребятки спеціальні, ті, хто зможе, вміють розв'язувати язики. Якщо пройдуться по експертизі, там вони охреняють. Ви чуєте, що вони написали? Даже в тому, що я послав вам першу фотографію. По признакам, схожим на вогнепальну зброю, її можна врахувати вогнепальною зброєю. Ну, там самі последні строчечки. Я вообще офигел. Представляєте? Оте ружьё, яке я приготував для здачі в музей, я ж його зробив 100% не стріляючи. Я несколько раз переміняв капсулі, це бачили поняті, це записано на камери. Капсуль срабатує, ружьё ні, тому що я спортив заряд всередині. Мені вона було ж висверлити, залить свинцем, бо я собрався його здавати в музей. А у них воно опять стало бойовим, стріляючим, ніфіга собі. Це що? Це фальсифікація. Це підробка доказів. За це срок хороший.
<laughs> І що?
І от найбільше у нас питають в коментарях, чи збираєтеся ви подавати апеляцію, бо вам призначено покарання 3 роки з позбавленням волі, але звільнили від відбування покарання з випробувальним терміном в 1 рік. Отже, чи буде апеляція, бо ви не визнаєте свою провину і, відповідно, готові дійти аж до Європейського суду з прав людини.
Ну, обязательно, і куди? Я поки свою правоту не докажу, я й... По-перше, люди добренькі, щоб ви знали, що мені влупили. 3 роки, це якщо я, не дай Боже, десь перну даже не там, де надо. Це ж надзор. Ви уявляєте, я должен з стількох до стількох бути вдома. Даже якщо собрався у область поїхати на базар, я должен піти до поліцейських і спросити, а можна я туди поїду? Вони скажуть, а там нікому буде за тебе наблюдати. О, не, сиди дома. І розумієш, не для того вони дають рік цей, щоб я його нормально добув. Щоб я отримав 3 роки і плюс за те, що я перну не там, де надо. Розумієте, що це? Яку вони життя мені собираються устроїти? Плюс я должен заплатити за все, оте, що вони там експертиз наробили. Ну і так далі. І що вони там ще придумають. Отак. Апеляцію обов'язково подаватиму. У мене є вже адвокат. Люди працюють над цим питанням.
Оце якраз про адвоката так само пишуть. А як взагалі так сталося, що якщо послухати вас, почитати те, що є в публічній цим, то там не дуже суд хотів розбиратися. Частково з вас зняло обвинувачення, але дали те, що дали. У вас тепер нормальний адвокат, який зможе з цим всім боротися.
Ну, по тій історії, яку я про нього знаю, вони боролися і побіди в них хороші. А по цьому адвокату, я ж кажу, його була задача сохранити прокурора. Усе ж всі, я йому кажу, дивись, там, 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 прокурор не то, що накосячив, назлочинствував. Абсолютно ні, ноль реакції. Ні, ти будеш казати оце, оце, а потім скажеш, що так, і тебе помилують. Помилували? Це такий був Медведчук у Стуса.
Тримайтесь, пане Віталію, суспільна думка на вашому боці. Я бачу справді сотні, сотні репостів з новиною про вас, тому я думаю, що все ж таки правда переможе, і ви будете звільнені від покарання, тим більше, що ви, схоже, ні в чому не винні.
Слухайте, в цю справу має вмішатись СБУ, ДБР і АКБ. Обов'язково. Тут, дивіться, посягання на конституційний лад прокурор зробив. Тому що я захищав свою батьківщину, а мене за це карає. А по Конституції я обязан це робити. Не то, що хочу, захочу. Обязан. Мене за те, що я обязан, карають. Далі. Я підозрюю, що це не просто так воно почалося на момент ось перед самим другим вторгненням. Ну, яке планував. Слава Богу, наші влупили на ви.
на упреждення, і зараз на їхній території там гамселово йде. О. Це що? Це вже праця на ворога, 111 стаття, теж доволі серйозна така. О, і плюс не забувайте, убили ж мого песика. Мене ж лякали, щоб же ж я взяв на гриву, що хоче прокурор, не виділувався, иначе буде тобі плохо. Ну і плохо зробили. Знаєш, в чому діло? Тут ціла куча статей. І от через що вони тепер, як вужі заворошились на сковородки. І обласний прокурор бігом за цього районного мазу потягнув, всі на світі. Тому що ж розуміють, що на фронт прийдеться піти. Я ж поки не відправлю цю шайку-лейку на фронт, я не успокоюсь. Мені не треба, щоб їх там зняли з должності, там ще щось. А то да! Через оте пекло, що я пройшов, а то повтікали отсюда, а тепер мене судять.
Якщо у прокуратури чи у поліції є бажання відповісти, всі контакти є в описі цього каналу. Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше цікавих відео і віддавати їх безкоштовно регіональним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства. Всі реквізити є в описі цього відео. Особливо, будь ласка, зверніть увагу на українську платформу SubSub. Там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Дивитесь нас по телевізору, знайдіть на Ютубі спецпроекти, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!